Друга світова війна почалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тривала шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави. Понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько восьми мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Вже стільки літ і стільки зим, як прогримів той бій кривавий, вони ще там, на полі слави, уклін їм мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, з вітчизни матері, сини, немає правди у війні, вона лиш вилита в любові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить, у пеклі війн твоє життя, людина.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман
Білим полем,
а біда
чорним болем,
а душа
буйним кленом, зеленим, ой, зеленим,
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.